Усім, усім привіт! Усі ми знаємо, що рано чи пізно настає цей момент, коли потрібно придбати автомобіль. Ви знаєте, сьогодні в нашому відео ми оглянемо багато автомобілів, які продаються на автобазарах у місті Рівне, Луцьк, різні ми завжди знімаємо. Сьогодні побачимо, що буде цікаве по підборці. Залишаємось на каналі. От, від себе хочу сказати, що перевірок зайвих не буває, тому ось тут десь я прикріплю от лого, як виглядає Car Vertical. Внизу під відео є посилання. Можна просто зразу переходити, просто вписати в Car Vertical і промокод roma з маленької пишемо, ну так вже є. Е, можна, значить, зробити собі таку перевірку додаткову, щоб загалом зрозуміти, чи автомобіль вартує уваги. Звичайно, що якщо ніхто не звертався із е, власників на, на офіційні С Т О, то, можливо, чогось там і не буде. Але загалом дуже часто є дуже багато цікавої інформації. Тому всім, як кажуть, успіхів. Ми розпочинаємо цікаве відео, вмощуємося зручніше, погнали!
Ну що, ми розпочинаємо. І сьогодні маємо можливість разом з вами поблукати у Рівному. Ви знаєте, скажу, що якщо ви так склались обставини і вирішили приїхати у Рівне, то вам потрібно розуміти, що Рівне працює в суботу. Приїхати потрібно, звичайно, рано вже восьма нуль нуль бути на місці. До дванадцятої години у вас є можливість походити і щось, щось та й підібрати. Що хочу сказати, що на ринку в Рівному продаються автомобілі, є такий, знаєте, як кажуть, дешевий сегмент, тобто кому потрібно автомобіль трішки дешевший по ціні, то в принципі на ринку він такий, знаєте, як, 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 як би то правильно сказати, ну, ринок, де є, де продають багато людей якісь там якби свої автомобілі, але власне дешеві. Бачите, от ми маємо можливість вже зараз це побачити. В районі чотирьох тисяч автомобілі є, можна щось, як кажуть, підшукати. Що загалом також хочу сказати, якщо, звичайно, ви вже попали на автобазар, чи це буде Рівне, чи це буде Луцьк, чи це буде Івано-Франківськ, будь-який ринок, чи це буде у нас інтернет-ресурс, завжди автомобіль потрібно перевіряти його. Ми, до речі, надаємо таку послугу, це допомога у купівлі. Що це означає? В принципі, грубо є два варіанти, як можна придбати автомобіль. Один з варіантів – це приїхати на автобазар і ходити з експертом по ринку і собі дивитися багато автомобілів і серед великої кількості вибрати найкращий. І другий варіант – це сидіти вдома, бо є ризик на автобазарі все-таки обійти і нічого цікавого не знайти. А от другий варіант – це ви сидите вдома і комфортно собі переглядаєте автомобілі. І коли так настає цей момент, коли ви знайшли цей автомобіль, який вам дуже-дуже сподобався, посилання можна мені відправити на Viber, на Telegram, на WhatsApp, куди вам буде зручно. Скидаєте посилання, я даю ціну, якщо вам підходить ціна, ви її оплачуєте, і тоді після цього експерт виїжджає на огляд автомобіля. Ціна є різна, тому що є різна локація. Конкретно скидаєте, я тоді скажу, яка ціна на який автомобіль і такого плану. Загалом, що хочу сказати, по е, кількості, по розміру, е, Франківськ, е, Луцьк, Львів, Рівне, всі ринки, вони, в принципі, є е, близько, ну, давайте так, якщо брати Львів, то в місті Львові і в Рівному, і Франківську зараз приблизно одинакові ринки. Тобто на ринку приблизно там п'ятсот-сімсот автомобілів. Та? Якщо ми беремо до уваги Луцьк, то в Луцьку все-таки півтори тисячі. Не знаю, чому так склалося, але, можливо, це локація така зручна, тобто автомобілі, які приїжджають, близько є митниця та з Польщею, і, можливо, з цим пов'язано, але так воно зараз працює. І тому, якщо хтось мене запитує, то хочу в цьому відео також відповісти. Якщо вас цікавить автомобіль е, ну, на придбання, то потенційно потрібно їхати на більший по кількості ринок. Якщо вам треба щось таке недороге, можна їхати в Рівне. Реально такі автомобілі там є, тому по цінах дуже багато автомобілів є такі якби нижчі, знаєте, от відчувається, що є оця ціна. Тому в нас з досвіду ще скажу, по статистиці в Рівному, хто приїжджав шукати автомобіль, то знаходили. Тобто все-таки ринок такий, знаєте, я кажу, компактний, але автомобілі є і щось та й підібрати можна. Друзі, відразу що хочу сказати, дивлячись от на автомобілі, які зараз є в кадрі, ми можемо е, також побачити автомобілі, які є багато свіжо привезених автомобілів, так як і в Луцьку. Луцьк взагалі дуже спеціалізується автомобілі, які приїжджають з Європи. І ці автомобілі, які приїжджають з Європи, їх потрібно обслуговувати. Тому автомобіль, якщо ви потенційно розглядаєте, що придбати, відкладаєте відразу собі певну частину коштів на те, щоб потім його обслужити. А це Г Р М, це у нас масла в моторі, та? Розуміємо, що потрібно буде трішки поїздити, ходова почне рухатися. Також потрібно буде робити якісь вкладення і такого плану. Тому за останні гроші не рекомендую купляти автомобіль, бо, чесно кажучи, чув я такі вже випадки, коли зібрав шість тисяч доларів, самі останні, там чуть не позичив сусідів ще останню п'ятсотку і поїхав на автобазар придбати автомобіль. У нас був такий клієнт, то, чесно вам скажу, згадую, ну так собі, тому що людина придбала автомобіль за останні гроші, приїхав додому, це, до речі, замовник був з міста Львів, а по факту вже на ремонт грошей не було. Тому це сумно, тому за останні кошти все-таки купляти автомобіль не потрібно. Завжди можна трішки ще підзбирати і тоді вже придбати автомобіль, щоб, знаєте, був оцей запас.
Давайте проаналізуємо, значить, трішки прокоментуємо по цінах. Значить, бачимо зараз Меган третій. Цікавенький, значить, чотирнадцятий рік, вісім вісімсот, один і п'ять дизель. До речі, виконання цих автомобілів, поки маю можливість, також хочу поділитися, виконання Меган — це по надійності, от власне мотор один і п'ять, вони є досить надійні. І якщо в нормальному стані взяти автомобіль, буде служити вірою і правдою. Саме, саме оця модель, вона є хороша. Duster в нас в кадрі, так, дві тисячі шістнадцятий рік, десять вісімсот, один і п'ять дизель. Ці автомобілі, до речі, також у нас було, є, бувають такі ну, якби дзвінки по таких моделях, і мене також запитують: Роман, чи Кашкай, чи Duster? Дивіться, Duster, він, в принципі, автомобіль, який по комфорту буде не настільки комфортний, як, скажімо, Кашкай. Але він такий, знаєте, як кажуть, його можна брати в поля і конкретно грузити роботою, тобто їздити, він є досить витривалий і дешевий в обслуговуванні, він менш вибагливий, можна так сказати. Тому Duster – це класна, класна моделька. Йдемо далі. Значить, дві тисячі восьмий рік, дев'ять тисяч, два і нуль дизель, двісті п'ятдесят заявлено пробігу. Ось такий автомобільчик. Бачите, до речі, Тігуан. Е, до речі, в кадрі трішки розтягує, воно сприймається по-іншому. тринадцятий рік, сім вісімсот, один і п'ять, Меган третій. В кадрі. Йдемо, рухаємося вперед. Що це у нас? Зараз ближче побачимо. Значить, дві тисячі тринадцятий рік, сім тисяч доларів без одного дол-, долара. Гольф шостий. Бачите, трішки автомобілі вже роз'їхалися, але що також хочу сказати. На е, камеру, на телефон, ну, на, під час зйомки попадає приблизно, ну скільки, треба сісти і порахувати, попадає приблизно автомобілів, там нехай двадцять п'ять-тридцять автомобілів. А уявіть собі, що на ринку є близько п'ятсот-сімсот, а якщо беремо Луцьк, то всіх півтори тисячі. Тому тут потрібно розуміти, бо деколи мене запитують: Роман, не бачу в кадрі якогось там, от сьогодні дзвонив до наш, наш підписник, Роман, не бачу в кадрі там бус, якийсь там цікавий бус. Бусів потенційно є менше, це треба також розуміти. Чому бусів є менше, пояснюю, давайте я поясню в цьому, в цьому відео. Так склала, склались обставини, що всі авторинки, базар, та, чи це Луцьк, чи Львів, ці всі ринки, вони тримаються, якщо хтось любить, полюбляє приїжджати на ринок, авторинок, ви повинні розуміти, що ці авторинки, вони всі тримаються на так званих перекупах, гонщиках, і, ну, хтось виїжджає на своїх автомобілях, але дуже багато, ну, перекупів. І тут от є такий момент, які ж автомобілі продають перекупи? Та ті автомобілі, які привозять з Європи та І ці автомобілі продаються. Зараз, колись був, до речі, можливо, хтось пригадує, був такий період, коли багато приганяли бусів, переробляли їх на е, цей, е, вантажні брали, а переробляли на пасажири. Та? І там був зазор ціни, і тоді дуже багато перешивали, оці салони вставляли, тоді воно було актуально і було цікаво. Тому треба розуміти, що продаються на базарі ті, ті автомобілі, які привозять, які є цікаві. А от так воно виглядає. Так, друзі, давайте трішки ще проаналізуємо, що продається. Що продається? Ось такий Volkswagen, але що він є, інформація. Caddy дві тисячі десятого року. Ось така моделечка. Йдемо далі, трошки рухаємось вперед. Наскільки я бачу по мордочці, Nissan Rogue, але це американець, мабуть, буде, так? Якщо я не помиляюся. Ну, Кашкай тут прописано, можливо, це і буде Європа, до речі, бо по фарах немає жовтого, хоча фари могли замінити. дванадцятий рік, Vito, два і два мотор. Ось такий мерседесик в кадрі. Значить, по фокусу давайте також заглянемо, якщо є інформація. П'ятий рік, чотири дев'ятсот, один і вісім свіжа. Свіжа — це означає свіжо привезена із-за кордону. Давайте також заглянемо на Citroenчик, шістнадцятий рік, чотирнадцять вісімсот, два і нуль дизельний автомобіль. А ось знову ми прийшли до потужного по, по витривалості автомобіля, дванадцятий рік, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, один і шість бензин. Ось такий Дастер був в кадрі. Наступний, давайте Citroenчика заглянемо. В мінівен, дві тисячі восьмий рік, шість тисяч доларів, один і шість дизель. Ідемо далі. Давайте ще цього фокуса. Бачите, фокуси також досить старенькі, восьмий рік, п'ять сімсот. От за п'ять п'ятсот, може п'ять триста можна пробувати такі торгувати. Щось таке цікаве із Hyundaiчиків, що це ай тридцять, значить, дві тисячі восьмий рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят, один і один двигун. Бачите, така малюточка, добре для міста. Мерседес також буде добре для міста. дванадцятий рік, вісім тисяч доларів, два і нуль серйозний двигун, до речі, для цього. Меган другий, щось там власник сидить, не будемо заглядати і дратувати. Ви знаєте, десятий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят. Ви знаєте, буває таке, що люди, коли ти приходиш з камерою і знімаєш, дивляться на тебе боком. І тому під час того, коли хтось сидить, стараємося зайвий раз людей не турбувати І, як кажуть, не, не дратувати це також, тому що людина дивиться і думає, я тут сиджу, ти тут прийшов і тут щось мені знімаєш. Надіюсь, хто бачить це відео із продавців, в принципі, відео це знімається для того, щоб була інформація. Я думаю, швидше буде можливість е, цей, вам продати автомобіль. Ну, це моя така думка, тому лякатися не потрібно блогерів. дві тисячі шостий рік, тринадцять дев'ятсот, два і два дизель. Ось такий Мерседес. Ідемо далі, ще трішки, бачите, бусів сьогодні половимо. Ще один Мерседес. Є, якщо є інформація, зараз ми до неї ближче підберемося. дві тисячі восьмий рік, дев'ятнадцять сімсот, два і сім дизель, торг. двісті сімдесят вісім заявлений і бачимо, що це є вантажний. Так, давайте що? Що тут? Тут бачимо, також, якщо є інформація, зараз почитаємо. дві тисячі шостий рік, вісімнадцять двісті, два і п'ять дизель, двісті вісімдесят сім заявлений пробіг, вантажний варіант. Поруч знову ж таки вантажний Мерседес. Давайте що по інформації пробуємо пробратися. А по інформації рік не дуже бачу, чотирнадцять дев'ятсот, два і два дизель. Ось така інформація. Трішки бусів половили. Ще один бус. От зараз що, власник, ніби не проти, та? сімнадцятий рік, чотирнадцять двісті два і три дизель. Ось такий, ось такий апарат.
Да, по телефону.
Так, поруч ще один бус Мерседес. Давайте глянемо ближче також. дві тисячі шостий рік, дванадцять дев'ятсот. Те, що вдалося побачити. Друзі, хто не встигає читати, ставимо на паузу і е, собі аналізуємо. Другий рік, дев'ять триста, два і два дизель. Так, все вантажне, я так розумію, та, все вантажний. Також був і поруч, давайте ще цього реношечку Трафік, вісімнадцятий рік, один і шість двигун. Також вантажний варіант. Мерседес, як бачимо по, по мордочці, що це є вантажопасажир, і по мордочці бачимо, що це по віку, що у нас дві тисячі третій рік, п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят, два і сім автомат. Ну, от такі от варіанти, друзі, сьогодні, бачите, блукаємо, ходимо по Рівному і трішки інформації черпаємо для того, щоб розуміти, що продається. Дев'ятий рік, вісім, скільки там з копійками було ось цей опельок, кросовер. Наступний Passat бе сім. І що він у нас? одинадцятий рік, десять тисяч, два і нуль дизель. До речі, виконання два і нуль дизель, один і дев'ять дизель, в принципі, є добре. Саме в цих моделях. дві тисячі третій рік, шість чотириста, два і два дизель. До речі, в цих мерседесах два і два дизель хороші. Вони, до речі, на єшках ставляться. Це тільки що стояла цешка.
Це також хороші двигуни, які ходять півмільйона, так, без проблем. тринадцятий рік, пасажир, дев'ять місць, одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бачу, у Рівному дуже люблять оцей долар один не дописувати. Так, п'ять дев'ятсот, торг, дві тисячі восьмий рік.
За п'ять забирай. А молодець. Ну, Ауді, Ауді своє.
Так, що це у нас таке красиве стоїть?
Позвонить.
Красиве, красиве. Такий німець, але що там є інформація, якщо доберемося, буде добре. А четверта, одинадцятий рік, два і нуль, Т Д І автомат. Йдемо далі. Шкода. Ось така шкодовка також продається. І що у нас по інформації? чотирнадцятий рік, один і шість. десять шістсот вартість автомобіля. Йдемо далі. Hyundaiчик. Без інформації. Шкоди стоять. Таке. дві тисячі сьомий рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Бачите, за п'ятерочку можна брати щось такого плану. Йдемо трішки рухаємось далі. І наступний, що у нас? Лагуна, так, якщо я не помиляюсь, дві тисячі третій рік, чотири вісімсот. Зірочка стояла посередині, можна так. Друзі, поправте мене, що там стояло з Рено. Лачетті у нас в кадрі, шостий рік, чотири автомобілі, чотири п'ятсот. Такий автомобіль. І бачимо, стоїть Nissan Rogue. В мордочці вже рестайл, це вже після шістнадцятого року у нас такі автомобілі. сімнадцятий даний автомобіль, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. На варіаторі ці автомобілі з Америки приїжджають. Так, п'ятнадцятий рік, чотири на чотири, чотирнадцять вісімсот. Ось такий кросовер Реношка. Peugeot, свіженький рік буде. сімнадцятий, один і шість. Так, і Ford також виконання Escape, шістнадцятий рік, одинадцять п'ятсот. Виконання у нас кузова кросовер. Старенький Меган, ще двіючка, але бачу інформації, що там не було. Так, так, Nissan, давайте заглянемо цього Кашкая. Автомат, десятий рік, два і нуль бензин, ем пе ай. Йдемо далі. По сценіку також щось там не дуже. бі ем ве ікс п'ять, є сімдесятий кузов, три і нуль дизель, дві тисячі восьмий рік. В принципі, з три і нуль дизелем ці автомобілі є хороші. Бензин не, не так. три і нуль бензин там трішки вважається не то. три дев'ятсот дев'яносто. Ось такий смарт. До речі, не, не, не падають вони в цінах. Коли стояла ціна приблизно такого плану, так вони і стоять. Так, шостий рік, дев'ять двісті. Ось такий бусик. Йдемо далі.
Що з тим вагоном? Якщо буде інформація, буде дуже добре. Mitsubishi Pajero Wagon дванадцять п'ятсот, дві тисячі восьмий рік. До речі, також ціна приблизно тримається. три і два дизель, нормальний, нормальний автомобіль. Бачите, є моделі, які вже ціну зафіксували і вже проходить рік, два, три, і ціна, в принципі, не міняється. З чим це пов'язано? Пов'язано, я так розумію, з тими речами, що автомобіль вже з віком, вже, знаєте, нижче вже немає куди. От є іноді такий момент. Хоча рік за роком, звичайно, ціна буде падати. Пройде там ще років п'ять, і Mitsubishi Pajero Wagon, який ми тільки що бачили, він просяде по ціні однозначно. Так, давайте глянемо ще цього Сценіка. Шостий рік, що там п'ять тисяч доларів. Ну, от кому цікаво, що з такого плану можна. Ну, це коротенький у нас був. Так, Citroën, що це у нас? Picasso, Grand Picasso. п'ять чотириста, дві тисячі восьмий рік, сі чотири. Йдемо далі. По Мерседесику, якщо буде які, якась інформація, попробуємо її також відзняти. Дев'ятий рік, дев'ять триста п'ятдесят. Це все добре, але, бачите, немає телефону. Якщо когось зацікавить, на жаль, ви не зможете оце все проаналізувати. Друзі, ми, в принципі, вже дійшли до логічного завершення. Хочу усім подякувати, хто ставить палець вгору. Підписуємось на канал, ділимось цим відео в соцмережах. Слава Україні, слава Зе Се У, друзі! Ми переможемо і перемога близько. З вами був Roman Svitushak. Бережемося.